Підготовче засідання дільничної виборчої комісії має розпочатися не раніше як за 45 хвилин до початку голосування, тобто не раніше 7 години 15 хвилин. Засідання повноважне тільки якщо є кворум більше половини від повного складу комісії. Напередодні, у суботу, дільнична виборча комісія на своєму засіданні повинна прийняти рішення щодо розподілу між собою, за винятком голови та секретаря комісії, обов'язків на день голосування. Відомо, хто має працювати зі списком виборців, встановлювати особу виборця та перевіряти його наявність у списку виборців, хто видаватиме виборчі бюлетені, хто має контролювати проходження виборців у кабіни для таємного голосування, контролювати виборчі скриньки, контролювати вхід та вихід із приміщення для голосування, хто має організовувати голосування виборців за місцем перебування.
Шановні члени виборчої комісії, будь ласка, займайте свої місця. Проходьте спостерігачі, всі, хто має право бути присутніми на засіданні. Шановні члени виборчої комісії, з 19 членів до нас прибуло 10. Кворум є. Можемо розпочинати підготовче засідання нашої дільничної виборчої комісії. У нас присутні уповноважені особи політичних партій, довірені особи кандидатів по одномандатному округу, офіційні спостерігачі від політичних партій, кандидатів по одномандатному округу, громадських організацій, представники засобів масової інформації. Я запрошую вас до приміщення, де знаходиться сейф з бюлетенями. Будь ласка, нам треба пересвідчитись у тому, що стрічка на сейфі не пошкоджена і ніхто не мав доступу до сейфу з бюлетенями. Прошу. Проходимо. Шановні члени виборчої комісії, шановні спостерігачі, представники засобів масової інформації, будь ласка, проходьте. Ви можете пересвідчитися, що стрічка, якою опечатаний сейф, не ушкоджена. Всі пересвідчились? Тепер я відкриваю сейф. Можете подивитися, це бюлетені саме нашої дільниці. На них проставлений номер нашого виборчого округу і номер нашої дільниці.
Ми забираємо всі бюлетені, в сейфі не залишається жодного. І можемо повернутися до приміщення для голосування, де ми продовжимо підготовче засідання комісії. Будь ласка.
Якщо стрічка, якою було опечатано сейф, пошкоджена або на стрічці невідповідні підписи чи відбиток печатки, дільнична виборча комісія зобов'язана негайно повідомити про це у відділ міліції та окружну виборчу комісію. Тоді голова невідкладно відкриває сейф, і комісія перевіряє та перераховує виборчі бюлетені. Складається акт про виявлені ознаки відкриття сейфу, а також за наявності вказуються усі невідповідності щодо бюлетенів. Бюлетені перераховуються і визначена кількість заноситься секретарем до протоколів про підрахунок голосів як кількість виборчих бюлетенів, отриманих від окружної виборчої комісії.
Шановні члени виборчої комісії, ми переходимо до роботи з виборчими скриньками і контрольними листами. Відповідно до вимог закону, я пропоную всім членам комісії та присутнім підписати контрольні листи. Будь ласка, підписуємо. Добре. Будь ласка. Будь ласка, закінчуємо процедуру. Часу дуже мало, тож, шановні члени комісії, покваптесь, будь ласка. Дякую всім. Добре. Тепер переходимо до роботи зі скриньками. Скринька номер 1. Вона порожня. Ми її опломбовуємо і опускаємо контрольний лист, який щойно підписали. Скринька номер 2. Також опломбовуємо і також опускаємо туди контрольний лист. Дякую. Скринька номер 4. Як бачите, теж порожня. Опломбували і опустили контрольний лист. Скринька номер 3.
Опломбували. Опустили контрольний лист. Шановні присутні, переходимо до наступного етапу. Напередодні ми визначили тих членів комісії, які будуть працювати зі списками виборців та з бюлетенями подвоє. І я передаю бюлетені тим, хто їх буде видавати. Будь ласка. Наступний. Тримайте. Будь ласка, перерахуйте та розпишіться у відомості за отримання. Ще 34 бюлетені, згідно з витягом зі списку, отримують члени комісії, які організують голосування за місцем перебування. Будь ласка. Тепер ті члени комісії, які будуть працювати зі списками виборців, будь ласка, візьміть списки за відповідними адресами. Будь ласка. А я передаю до окружної виборчої комісії відомості про кількість виборців, внесених на нашій дільниці до списку виборців. У нас таких 1588. А також про кількість виборців, внесених до витягу зі списку виборців для голосування за місцем перебування. У нас таких 34. Дякую. Дані прийнято. У нас залишається кілька хвилин до початку голосування, тож, будь ласка, займіть свої місця.
О 8 годині ранку дільнична виборча комісія відчиняє приміщення для голосування і починає проводити
Добрий день.
Добрий день.
голосування.
Шевченка, 16, будь ласка.
Іваненко Петро Сергійович.
Так.
Прошу. Номер 98. Будь ласка. Розпишіться у списку виборців.
Так. Дякую. Ще один, будь ласка.
Він не зміг сьогодні прийти.
Ви не можете голосувати за іншого виборця. Кожен виборець може отримати бюлетень тільки особисто. Я наголошую, тільки особисто.
Але він погано себе почуває.
Про це треба було потурбуватися заздалегідь і повідомити виборчу комісію.
Видача бюлетеня для голосування за іншу особу – грубе порушення, за яке передбачена кримінальна відповідальність.
Одну хвилинку.
В чому справа?
Шановний, вибачте, будь ласка, але виборчий бюлетень – це документ суворої звітності. І ви не маєте права його виносити за межі дільниці.
Винесення за межі виборчої дільниці бюлетеня може привести до грубих порушень і фальсифікацій, незаконної передачі виборчого бюлетеня іншій особі, що тягне за собою кримінальну відповідальність.
Ви заповнили бюлетень. Будь ласка, зайдіть до кабінки для таємного голосування, заповніть його і опустіть в скриньку.
Виборчий бюлетень – документ суворої звітності. Закон прямо передбачає, що виборець повинен опустити виборчий бюлетень до скриньки.
Ой, що мені тепер робити? Я поставила хрестик не туди і зіпсувала бюлетень.
Не хвилюйтесь. Підійдіть до того члена комісії, який вам видав бюлетень.
Вибачте, будь ласка, ви мені видали бюлетень, а я його зіпсувала. Що мені тепер робити?
Нічого страшного. Відповідно до закону, ви повинні написати заяву на моє ім'я, віддати мені зіпсований бюлетень, про що складається відповідний акт, і я вам видам новий бюлетень. Будь ласка, пишіть. Члену дільничної виборчої комісії номер 122 територіального виборчого округу номер 222 Чуткіну ВК. Прошу видати мені виборчий бюлетень по виборах народних депутатів України в загальнодержавному виборчому окрузі замість виборчого бюлетеня, який був мною зіпсований. Дата, підпис. Підпис, будь Будь ласка.
Дякую.
Будь ласка.
Шановні члени комісії, шановні присутні, голосування закінчується. Залишилося 5 хвилин. Я прошу члена комісії, на якого покладено обов'язок контролювати вхід до приміщення для голосування, запросити всіх виборців, які не встигли проголосувати, у приміщення для голосування, а о 20:00 зачинити двері.
Голосування завершується. Зараз голосують лише виборці, які станом на 20 годину зайшли до приміщення для голосування. Доступ інших виборців припинений. Після виходу з приміщення для голосування останнього виборця приміщення зачиняється, і в ньому залишаються тільки члени виборчої комісії та особи, які згідно з законом мають право бути присутніми на засіданні виборчої комісії.
Дільнична виборча комісія завершила чи не найбільш відповідальний етап своєї роботи. Діями членів ДВК та офіційних спостерігачів були припинені спроби порушити закон. Якби вони не зупинили дії, що порушували закон, наслідки для порушників могли би бути сумними, аж до порушення кримінальної справи. Варто звернути увагу на те, що дії членів комісії були максимально коректними, але достатньо наполегливими для того, аби протиправні дії були припинені виключно в рамках передбачених законом України.